Куртки, кросівки та книжки від меценатів. Напередодні Нового року їх отримала громадська організація «Ніжність», яка опікується дітьми з інвалідністю. Члени цього товариства завжди раді бачити одне одного. А якщо ця зустріч з приводу подарунків напередодні новорічних свят, то ця радість є подвійною. Фірмові кросівки для дітей «Ніжності» привезли представники фонду «У матусиних долонях», який разом із компанією Nike реалізовують спільний проект «Ти зможеш, ти переможеш».
Він направлений для допомоги талановитим, обдарованим дітлахам. Ми привезли для вас взуття. Взуття нове абсолютно, а також сумки-бананки. Тобто там все зложено за розмірами. Ви подивитесь і виберете ту пару, яка вам більш до вподоби.
Марина Янько пояснила, чому саме цей проєкт об'єднав Nike та фонд, в якому вона є одною із співзасновниць.
Президент Найка, він сам був з досить бідної сім'ї, не мав достатку, не мав успіху і жив і ріс у період війни. І він теж, да, були в нього велика кількість складностей, але він не здавався, мріяв і досягнув успіху. Наразі він одна з найбагатіших і успішніших да, постатей в нашому світі. Він сказав, що хто ж наші самі перші тренери? Матусі та вихователі – це наші перші тренери. Тому ми об'єдналися і бажаємо вам успіху.
Діти із радістю приймали подарунки від гостей.
Хочеться побажати, щоб у кожної дитини була якась мрія, і ви її не тільки, знаєте, як загадали на Новий рік і поклали там у ящичок якийсь там листівочку, а щоб ви до неї йшли, да, якісь робили кроки для того, щоб досягнути мрії і змінити нашу країну найкраще. Ми віримо усі у перемогу і бажаємо вам міцного здоров'я і щоб ваші мрії здійснювалися обов'язково.
Проект «Ти зможеш, ти переможеш» реалізовується у багатьох містах країни. Тепер кросівки отримали й діти із Горішніх Плавнів.
Дякую спонсорам, тому що для нас це не тільки для мене, а для таких дітей, які переживають зараз важкий стан, дуже важливо отримати подарунки.
Згодяться вам ось подарунки ці?
Да.
Що будете з ним робити?
Носить.
Спортом занимаюсь.
Можливо, вони будуть потрібні для спорту, так?
Да, может быть.
Скажи, яким спортом займаєшся?
Спортом легкая атлетика.
Сподобалося і спасибо большое.
Та ви були вже кросівки чи ні?
Були.
Для чого кросівки потрібні?
Для бега.
А в цих будеш гуляти чи бігати?
И еще неизвестно.
Очікувала, що сьогодні такі подарунки будуть.
Не ожидала.
Усього діти з інвалідністю отримали майже три десятки пар спортивного взуття та чотири десятки сумок-бананок.
Хотіли подарувати кросівки діточкам, щоб вони займалися по можливості спортом. Ми сьогодні поспілкувалися з дітками, дізналися, що хтось займається плаванням, хтось парашутним навіть спортом. Тому це буде, да, вони зраділи, це приємно поспілкувалися і з матусями, і з колективом. І бажаємо міцного здоров'я, мира усім нам. І дякуємо нашим донорам Nike за те, що допомагає дітлахам України. І ми віримо, що скоро буде перемога, і це такий символ віри в найкраще майбутнє.
Також напередодні Нового року підприємство «Фелічіта» із Горішніх Плавнів виготовило для дітей з інвалідністю товариства «Ніжність» понад півсотні курток. Вони були пошиті за індивідуальними розмірами дітей коштом благодійного фонду «Весна». Також ця організація надала дітям товариства книжки «Особливий лелека» зі збірками віршів від Богдана Голови. Цей хлопець із Житомирщини має тяжку форму ДЦП, але спілкується зі світом через вірші, яких у нього вже понад сотню. Також він демонструє іншим людям з інвалідністю, що, не дивлячись на проблеми та негаразди, потрібно ніколи не зупинятися у своєму розвитку.